Подорож за довідкою переселенця. Документ, що гарантує внутрішньо переміщеній особі право на соціальну допомогу, діє півроку. Якщо термін закінчився, її треба переоформлювати. Як це зробити – далі.
Це Людмила Чернобай, переселенка з Донецька. Разом з нею ми спробуємо переоформити їй довідку переселенця, бо ж термін дії її посвідчення закінчився 10 грудня. Оскільки жінка інвалід дитинства, супроводжуватиме її племінниця Анна.
Ну, работать я не могу по состоянию здоровья. Поэтому нахожусь на пенсии инвалида. Вот в таком стані каждые полгода нужно ездить в собес, пенсионный фонд, миграционную службу, в приват, в Ощад и все в разных концах города. Городским транспортом я не пользуюсь, ни маршруткой, ни троллейбусом, поэтому везде на такси. <clears throat> Без сопровождающего я сама не могу даже сесть в такси.
Та перш ніж зайти до відділу соцзахисту, необхідно взяти талон.
Ну, справа в тому, що для того, щоб оформити оці всі документи, всі ці інстанції об'їздити, потрібно спочатку обійти і дізнатися хоча б розклад роботи цих всіх державних структур. Тому що, наприклад, вони всі працюють в різний час, у них всіх в різний час перерва, у них різний графік роботи, у них різні вимоги до того, з чим ми маємо прийти, з якими документами.
Заходимо. В коридорі черга з таких же переселенців. Це перший пункт, куди мають звертатися колишні мешканці Сходу країни.
Коли людина подовжує довідку внутрішньо переміщеної особи, вона повинна мати при собі ту довідку, яка видавалася раніше, і паспорт. Заповнює заяву на подовження, ми відмічаємо, робимо відміточку і далі рекомендуємо людині звернутися до міграційної служби. Це передбачено постановою протягом 10 днів. Вона обов'язково повинна звернутися в міграційну службу. Довідка тільки в нашому управлінні видається переміщеній особі, а вже допомогу можна оформити у нас і тільки з рахунком Ощадного банку.
Далі міграційна служба, що на вулиці Нижньохолодногірській. Втім, зайти сюди Людмила Іванівна не може через стрімкий пандус. Йдемо за працівниками, аби ті вийшли на вулицю.
Она лично здесь, только она не может по вашему пандусу подняться, она на улице стоит.
А, так вы так и скажите, что она здесь.
Я же так сказала.
Перевіряють документи і ставлять печатку. Тепер довідка дійсна, тож Анна та Людмила на таксі їдуть до центрального відділення Ощадбанку оформити картку. У червні цього року Кабмін затвердив, що усі гроші для переселенців мають йти через цей банк.
На сьогоднішній день відкрито в установах Ощадного банку 2700 рахунків. Карточка пенсійна діє протягом одного року. До установи Ощадного банку, коли прийде клієнт, він повинен мати з собою паспорт, ідентифікаційний код платника податків та пенсійне посвідчення або довідку про виплату пенсії і довідку про взяття на облік особи, яка переміщується.
Виплачують пенсії внутрішньо переміщеним особам за місцем їх перебування. Усього у Пенсійному фонді України в Сумській області на обліку більше 8 тисяч переселенців, 4,5 тисячі з Донецької області, на тисячу більше з Луганської, з Криму та Севастополя – 72 особи. Тетяна Юхта, Олександр Гортус. На часі новини.